Коли на вулиці дуже спекотно і не хочеться вмикати духовку, пропоную приготувати пиріг з полуницею на пательні. Готується дуже швидко і, як завжди, дуже смачно. Давайте готувати. До яєць додаємо цукор, ванільний цукор і збиваємо вінчиком до однорідності. Далі додаємо олію і сметану або грецький йогурт. Також додаємо манку і знов за допомогою вінчика перемішуємо. Відкладаємо на тридцять хвилин для набухання манки. Далі додаємо борошно і розпушувач. Замішуємо тісто за допомогою вінчика. На пательню викладаємо тісто і посипаємо крохмалем. Зверху викладаємо ягоди. Накриваємо кришкою і ставимо на маленький вогонь на тридцять хвилин випікатися. Наступним кроком посипаємо цукром і за допомогою пергаменту перегортаємо на іншу сторону, під кришкою смажимо десять хвилин. Посипаємо цукровою пудрою і насолоджуємося.